Життя навпомацки. Понад 70 тисяч українців мають серйозні вади зору, аж до сліпоти. За статистикою профільних громадських організацій, майже 10 тисяч слабкозорих діти. Їхні права Україна зобов'язалась захищати ще 3 роки тому, ратифікувавши Міжнародну конвенцію ООН про права людей з інвалідністю. А уряд навіть оголосив національний план дій із втілення цього документу рік тому. Наскільки вдалося за рік вийти з темряви, дізнавалась Ольга Мальчевська.
Його очі ціпок. Киянин Володимир Хижняк не бачить з дитинства. На вулиці для нього кожен крок як гра у російську рулетку – зіб'ють чи не зіб'ють.
Машини практично не зупиняються, спускаєшся з бровки, стаєш на проїжджій частині, машини летять і все. Тобто ти не знаєш, як їх перейти.
Єдина надія пана Володимира – дружина Марія, також інвалід. Очі жінки бачать лише на 3%. Приміром, мене розрізняє як розмиту червону пляму. Ось цей відрізок шляху між двома сторонами проспекту для незрячого подружжя – справжнє випробування. Тут немає асфальту, натомість дуже багато ям та ще й парковка. Хочете уявити, як це? Просто пройдіть цей відрізок з заплющеними очима. Я зараз спробую. Відчуття, я вам скажу, досить екстремальні. Це з урахуванням того, що я бачила усю цю місцевість. А от для пана Володимира це суцільна темрява з перешкодами.
Ями, звичайно, це біда. Яма – це ти, якщо ти її палкою не відчув, то тростиною не відчув, то ти там.
Там бояться опинитися більшість незрячих, тому просто не виходять на вулиці, каже інструктор з орієнтування інвалідів.
Это можно сравнить с Фортом Боярдом, с тем шоу, когда люди, звезды приходят, им эти трудности создают за большие деньги. В принципе, можно даже деньги зарабатывать, приглашать людей, завязывать им глаза и выпускать в гастроном, например, или на работу, или на почту, или получить загранпаспорт в ОВИРе. У нас либо камикадзе выходят на улицу, либо очень самоуверенные люди.
Щоби могли вільно виходити на вулиці усі, як це декларує Конституція України, потрібно небагато. Яскраво жовті позначки на всьому, що виступає, і лінії, які вказують шлях, а також озвучення громадського транспорту і переходів. Це світовий стандарт за Конвенцією ООН про права інвалідів. В Україні ж, нарікають громадські активісти, проблеми вирішуються епізодично і непрозоро.
Насамперед немає систематизації дій і не існує в Україні, на жаль, єдиних стандартів. Нам говорять, що ми от перераховуємо кошти, а насамперед ці кошти йдуть на не в тому напрямку.
Скільки бюджетних коштів виділено на реалізацію документів і на що конкретно вони пішли? ТСН попросила прокоментувати Державну службу з питань інвалідів. Утім, за 5 днів часу на відповідь там так і не знайшли. Представниця відомства на прес-конференції скромно сидить у залі поміж журналістів. Камери уникає.
Я не вправі давати коментарі, тому що я цим питанням не займаюся. А чому ви тут тоді? Я занотувала всі питання, які були. Я передам своєму керівництву.
Тим часом пан Володимир номер маршрутки дізнається від пасажирів.
А який це номер?
470 до метро, так?
Із камерою панові Володимиру одразу дають місце.
Да? Ага, дякую.
І плати за проїзд не питають. Однак без телебачення, каже, буває інакше.
Чуть не викинули з обухівської маршрутки.
Скажіть, будь ласка, ви часто возите незрячих?
Если машина пустая, то везу, а що делать?
А якщо ні?
Якщо ні, то ждут следующую.
Щоправда, позитивні зрушення є. Принаймні один із переходів району, де живе незряче подружжя, пищить.
Чуєш, клацає?
Да.
Ольга Мальчевська, Андрій Хлуста, Андрій Тримбач, ТСН 1+1.